Вівторок, 24 червня, 1217-й день повномасштабної війни в Україні. Ворог не припиняє завдавати ударів по цивільній інфраструктурі. Сьогодні вдень внаслідок чергової ворожої атаки у Дніпрі було пошкоджено гуртожиток, адміністративну будівлю та пасажирський потяг, що прямував з Одеси до Запоріжжя. За даними Дніпропетровської облвійськадміністрації, на 14 годину фіксують до 7 загиблих, близько 70 постраждалих, серед яких 10 дітей. Повертаємося до новин міста та громади. Команда «Візиту» продовжує інформувати вас про найважливіші події Кременчука та регіону. У студії Леся Жуйкова, вітаю вас. Далі коротко про головне у випуску. 6 родин загиблих воїнів отримали посмертні нагороди за своїх полеглих оборонців. Зупинку «Дитяча лікарня» капітально відремонтують за 268 тисяч гривень до кінця липня. Деталі чергової інформаційної маніпуляції від міської влади у нашому сюжеті. Чому дані про витрати на допомогу ЗСУ ховають у закритих рішеннях, а мер Малецький публічно звітує про передачу техніки та ще й просуваючи це в соцмережах. На пляжах Дніпра та Сухого Кагамлика зафіксовано перевищення рівня кишкової палички. Вода визнана небезпечною для купання. Що думають містяни про зміну формату прийомів громадян місцевими посадовцями? Підтримують перехід на онлайн-спілкування? Чи живий діалог з владою має залишатися? Результати у випуску. Правоохоронні органи Полтавської області підозрюють чоловіка у вчиненні умисного вбивства 66-річної місцевої жінки. 20 червня до поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця, що в селі Шамраївці на городі він виявив тіло жінки без ознак життя. Отримавши повідомлення, на місце події прибули слідчі та оперативники обласного апарату поліції, спеціалісти-криміналісти та судово-медичний експерт.
Під час огляду місця події слідчими та оперативниками встановлено, що на тілі 66-річної жінки сліди насильницької смерті. У ході проведення першочергових заходів та слідчих дій поліцейські з'ясували, що до вчинення злочину причетний місцевий чоловік 1999 року народження. Наразі фігуранта вже затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та йому вже повідомлено про підозру і обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років ув'язнення.
СБУ затримала неповнолітнього агента ФСБ, який за завданням ворога наводив російські ракети по Дніпру та Полтавщині. Залучення до злочинної діяльності відбулося через телеграм-канали, де обіцяли легкий заробіток. Згідно з отриманими інструкціями, неповнолітній пересувався рейсовими автобусами по місцевості, фотографував потенційні цілі та передавав координати через месенджер.
Зібрана інформація призначалася для підготовки ракетно-дронових атак. Співробітники СБУ зірвали підготовку чергового удару, затримавши агента під час ведення спостереження біля військового об'єкта в Дніпрі. Під час обшуку вилучено телефон із доказами співпраці з ворогом. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. За скоєне загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вони віддали життя заради нашої свободи, ставши прикладом справжньої мужності і незламності. Тепер вони у небесному війську серед тих, кого Україна ніколи не забуде. Сьогодні ще 6 родин загиблих воїнів отримали посмертні нагороди, ордени за мужність третього ступеня за своїх полеглих оборонців. На церемонії вручення була й наша знімальна група. Після хвилини мовчання та вшанування пам'яті полеглих під звуки державного гімну нагороду отримала дружина загиблого Володимира Литвинова, який захищав країну, обіймаючи посаду ТВО заступника роти з психологічної підтримки персоналу штурмової роти. Загинув боєць 2 грудня 2024 року на Донеччині.
За сміливість та мужність, проявлені під час захисту українського народу від агресивних дій з боку Російської Федерації, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Володимир родом зі сходу України, здобував освіту у Миколаєві, а згодом проходив службу на Харківщині, служив у лавах Національної поліції України.
У 2024 році він посвятив своє життя захисту нашої батьківщини. Він офіцер, він молодший лейтенант по званню ЗСУ. Я тримаю другу нагороду за мужність. Я дуже пишаюсь своїм чоловіком.
Посмертну нагороду також передали сестрі загиблого Андрія Коваленка. На службі боєць був стрільцем, помічником гранатометника аеромобільного відділення десантно-штурмової бригади. У грудні минулого року військовий загинув внаслідок стрілецького обстрілу на Курщині.
Майже все дитинство ми провели разом. У нас 5 років різниця, і це дуже теплі спогади. І вони залишаться зі мною назавжди.
Ордени за мужність також передали братам полеглих воїнів. Один із них – брат Сергія Брянського, який служив на посаді номера обслуги протитанкового відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти десантно-штурмової бригади. Військовий загинув 28 жовтня 2024 року в зоні між позиціями Сил оборони України та позиціями військ держави-агресора. Ще один орден передали брату стрільця Дмитра Перебийноса, який загинув на Курщині у січні цього року.
Чуйною, доброю людиною, завжди готов прийти на допомогу. Ні в чому нікому не відказував.
Відзивчивим він був. Завжди радий був прийти на допомогу. Він загинув, захищаючи нас.
Віталій Сухомлин, 1990 року народження, був розвідником-радіотелефоністом розвідувального відділення розвідувального взводу десантно-штурмової бригади. За спогадами брата, який нині також боронить Україну, Віталій завжди був позитивним та компанійським. Сьогодні ж за мужність чоловіка рідним передали нагороду.
Приехал с Чехии, как только началась война, пошел добровольцем. Так и загинул. Сказал, приеду сюда на мотоцикле. Ну и приехал.
Посмертно відзначений орденом за мужність стрілець-помічник гранатометника Анатолій Бондаренко, який, виконуючи бойове завдання, загинув 21 грудня 2024 року поблизу населеного пункту Руське Порічне Суджанського району Курської області РФ. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. Вічна пам'ять нашим захисникам. Президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно випускнику Кременчуцького військового ліцею 2009 року майору Миколі Городніченку. Як інформує Полтавська ОВА, під час повномасштабної війни чоловік брав участь у контрнаступальних діях на Харківщині, керував групою у Бахмуті, звільняв із побратимами Херсонщину. Та виконуючи бойове завдання на Херсонському напрямку, 8 січня 2024 року воїн загинув. Похований боєць на алеї героїв у Миргороді поряд із могилою його брата, старшого солдата Віктора Городніченка. Чергова маніпуляція від міської влади. Поки безпекову інформацію про виділення коштів на допомогу Збройним силам ховають у закритій частині рішень, не обговорюють публічно з безпекових питань. Градоначальник хизується на своїх сторінках у соцмережах, кому та що передає, таким чином приховуючи від людей лише суму бюджетних витрат на підтримку українського війська. Попри часто закриті обличчя військових на світлинах, знайти по фото, опублікованих на сторінках мера, інформацію про бригаду чи підрозділ не так і складно. Крім того, на подібні публікації підключена таргетована реклама, а це означає, що ще більше користувачів соцмереж можуть усе те побачити. За чий кошт таким чином рекламується пан Малецький, невідомо. На подібні дії міського голови звернув увагу депутат міської ради Богдан Лазоренко. Тож більше деталей далі у сюжеті.
Про два блоки питань, як сесійних, так і тих, що розглядають члени депутатських комісій, у місті йдеться ще від початку вторгнення. У мерії нібито з безпекових поглядів приховують ту частину, у якій йдеться про допомогу Збройним силам. От тільки чи не чергова це маніпуляція, каже депутат міської ради Богдан Лазоренко. Розгляд закритої частини нібито ретельно приховують. Але ж після кожного такого рішення про виділення бюджетних коштів бачимо у соцмережах мера Малецького ось такі світлини.
Ми спостерігаємо, як веде свої соціальні мережі Віталій Олексійович Малецький, і бачимо, що щодня на своїх сторінках в соціальних мережах, в Фейсбуці, на сторінках свого телеграм-каналу Віталій Олексійович викладає інформацію про ту чи іншу придбану техніку. Ця техніка купується коштом територіальної громади міста Кременчука, і на кожній з цих світлин ми бачимо, якщо не прапор підрозділу, то назву цього підрозділу, або ж якусь атрибутику, за якою можна, власне, ідентифікувати той чи інший підрозділ Сил оборони України. Виникає питання, де закінчується піар і починається, власне, безпекова складова, адже ми бачимо, що купується, ми бачимо, кому купується ця техніка, ми бачимо, коли вона передається. Відповідно, що залишається за кадром? За кадром залишається лише вартість цієї техніки.
Що примітно, саме ці пости з Фейсбуку мера Малецького, за даними бібліотеки реклами Мета, зачасту просуваються. А отже, їх просувають через таргетовану рекламу, щоб показати якомога більшій кількості фоловерів. То що ж це – піар за бюджетні кошти чи що інше?
Міський голова постійно розміщує ці пости на таргетовану рекламу в соціальних мережах у Фейсбуці.
Така активність, звісно ж, коштує грошей.
За останній місяць на цю рекламу було витрачено $300. Я думаю, що тут десь зараз з'явиться інформація про те, що звіт бібліотеки реклами Фейсбук міського голови, де зазначено, що за останні дні саме на просування цих постів було витрачено $300 США, тобто це 12 тисяч гривень. Відтак виникає інше запитання, навіщо кричати про це на всю область і навіщо тоді Кременчуцька телерадіокомпанія, на фінансування якої депутати щороку виділяють 25 мільйонів гривень, власне, адже саме вона мала б висвітлювати будь-яку подібну інформацію, саме вона мала б висвітлювати на своїх сторінках, тобто в цифровій мережі Т2, на своєму телеканалі Кременчук, в своїх соціальних мережах висвітлювати цю інформацію. Натомість ми бачимо, що адміністратори сторінки чинного міського голови витрачають чималі кошти в умовах воєнного часу, витрачають на просування його дописів і, власне, на висвітлення цієї інформації, яка б мала бути під грифом безпекової, яка мала бути під грифом оборонного характеру, вони висвітлюють її на теренах всієї Полтавщини.
Депутат Лазоренко констатує, подібні дії градоначальника можуть приховувати безліч небезпек. Від дійсно загроз безпеці, про яку у мерії теж постійно говорять, до інших пов'язаних із самими цифрами, що криються за грифом закритості.
Беззаперечно, ця допомога потрібна і її об'єми потрібно нарощувати. Проте прикриватися від громади правовим режимом воєнного стану не можна жодним чином, оскільки все одно це кошти територіальної громади, і громада має право знати, скільки Кременчук, не Малецький персонально, не його заступники, а скільки кожен містянин своєю гривнею допомагає підрозділам Сил оборони, які захищають територіальну цілісність України.
Тут замість висновків факти зібрані. Чи буде реакція – побачимо.
Зупинку громадського транспорту біля дитячої лікарні в Кременчуці на вулиці Вадима Бойка, 40/4 капітально відремонтують до кінця липня. Вартість робіт становить 268 тисяч гривень. Учора комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» оголосило про завершення закупівлі на ремонт зупинки, про що йдеться на сайті «Прозоро». Переможцем аукціону стала фізична особа-підприємець Ганна Білкіна, яка запропонувала зазначену суму. Ремонтні роботи мають бути виконані до 31 липня. Учора відбувся прийом громадян секретарем міської ради Юрієм Гриценком. Про визначену долю пам'ятника матросам у Крюкові, плани щодо вшанування третьої річниці трагедії в торгівельному центрі «Амстор» та інші питання, що хвилюють містян, далі у нашому матеріалі.
Більшість кременчужан, які прийшли зі зверненнями до Юрія Гриценка, від зйомки відмовилися. Тож після прийому журналісти поцікавилися у секретаря міської ради, зокрема про те, чи дійсно чиновник їздитиме на новопридбаному службовому автомобілі «Сузукі», як то подейкують у кулуарах. Тоді пан Гриценко зазначив, що зазвичай користується тим авто, яке є в наявності, адже старий службовий автомобіль, який наразі закріплений за ним, вже майже непридатний для руху.
Якщо ви побачите мене на Судзукі, то я вам щось там, якийсь презент приготовлю. Тобто, яка є вільна, таку і дають. Дадуть Судзукі, буде нормально. Але, на жаль, не на жаль, а поки їх немає, я не розумію, коли вони ще будуть, коли пройдеться тендер, коли виділять гроші. Це не так ну, скоро робиться, як пишеться.
Вже 27 червня у Кременчуці згадуватимуть третю річницю з дня трагедії в Амсторі. Тож ми поцікавилися у чиновника й щодо плану заходів цього дня.
Традиційно 15:45 будуть заходи, вони традиційні. О 10 годині у нас сесія міської ради. Надамо можливість депутатам, нагадаємо їх про імена загиблих. Потім проведемо організаційний захід 15:45. Плануємо, ну, подивимося, я не хочу забігати вперед, але можливо побачити деяку форму увічнення, тому що над нею, ну, її готують. Сподіваюся, що вони встигнуть.
Запитали медійники й про долю славнозвісного пам'ятнику матросам, що у Крюкові. Нагадаємо, навколо цього монументу кілька років розгорталося чимало суперечок між громадянами та міською владою. Врешті 13 вересня 2024 року місто остаточно проголосувало за його демонтаж. Та тоді знесення пам'ятника затрималося через очікування погодження від Міністерства культури. Станом на сьогодні рішення вже прийняте, а отже фактично є дозвіл на демонтаж.
Будемо зносити його. Треба зараз підготуватися. Там вже планується зробити благоустрій, розширити проїзну частину, круг. Я думаю, що ближайшим часом ми зорієнтуємося, як це буде. Найближчим часом він буде демонтований.
Також варто зазначити, що днями вже оприлюднили оновлений статут міста. Як повідомив журналістам Юрій Гриценко, вже в середу примірники будуть надруковані та невдовзі з'являться у всіх бібліотеках, контакт-центрах та ЦНАПах міста, де жителі зможуть ознайомитися з його змістом. Та Кременчуцька міськрада очікує на пропозиції щодо статуту від громадян до 25 липня. Після цього відбудуться громадські слухання.
До слова, саме після прийомів міського голови наші журналісти мають змогу переадресувати питання містян чиновникам. А ще саме на таких прийомах мешканці різних мікрорайонів міста отримують змогу вирішити свої нагальні проблеми. Та от у мерії подібну комунікацію з кременчуківцями важливою не вважають. Так днями Віталій Малецький заявив, що у Кременчуці більше не проводитимуть виїзні прийоми міських посадовців у мікрорайонах. Така ініціатива не випадкова. На одному з останніх засідань виконкому мер заявив, що особисті прийоми – це застарілий підхід, який у сучасних умовах мають замінити онлайн-інструменти. Наші журналісти вирішили дізнатися, що з цього приводу думають самі містяни. Тож детальніше далі.
Во-первых, онлайн – это для молодежи, а для тех людей,
Для таких, як оце телефон отакий, то який онлайн?
то для нас это уже не подходит.
Із 3 тисяч пенсій.
Молодежь зарабатывает, у них нет этих проблем, которых вот у нас, пенсионеров, и пойти туда тоже не пойдут они. Поэтому, ну, надо встречаться, надо с людьми встречаться, надо и знать. Но у нас, слава богу, ОСББ, поэтому нам немножко легче. А вообще-то, конечно, надо с людьми общаться.
Что это неправильно.
Чому?
Ну так каждый человек, вот если какие-то есть вопросы во дворе, ну почему не пойти? Я постоянно звоню на 1563, решаю все вопросы, то, что мне надо сделать во дворе, около качель, вот. Потому что, например, я не хожу, у меня мальчик инвалид.
Ну, може, для стариків і доречно буде, тому що не кожен може дойти.
Может быть, и правильно. Там в очереди не стоять. Сейчас у нас больше, понимаешь, онлайн. Мы все сидим в этих телефончиках. И мне уже 80 лет, и то я сижу там. Власть должна быть ближе к народу. Понимаешь? Ну, как-то и онлайн хорошо, но все-таки какие-то надо Ну, какие-то собрания чи не собрания, щось таке собирать, понимаете, щоб мер міг отчитатися перед людьми, які його вибирали.
У нас депутати приймають по мікрорайонах, ми навіть не знаємо, де воно і що воно там прийомно.
Да.
Вот. А так, звісно,
А ніде не повідомляють, нема у вас контактів, ні?
Нема такого. А онлайн правильно, то любий, той, що я, оце, от як я ж нікуди не піду вже, то я можу пообщатися
обично там. Онлайн.
онлайн.
Недоречно.
Чому?
Та тому що онлайн, наприклад, я, наприклад, не можу пользуватися тим онлайн. Не знаю, думаю, що недоречно.
Угу.
То вони собі роботу, так сказати, облегчають тим онлайн. Туди попробуй попади. Думаєте, легко по онлайн записатися туди? Ні.
Якщо для людей покоління такого молодого, то це, мабуть, буде зручно. А якщо для пенсіонерів, я вважаю, що ні, бо вони не завжди вміють розбиратися з гаджетами, щоб звернутися і ну, саме їхнє питання було вирішене. Ну, я вважаю, що це місцева влада повинна більше спілкуватися з місцевими мешканцями, ну, так як, ну, я не знаю, виїжджати на якісь квартали, там, організовувати зустрічі, ну, бути більш наближеними до людей. І, можливо, б тоді друг друга б почули, а так.
У місті на пляжах річок Дніпро та Сухий Кагамлик зафіксовано перевищення рівня кишкової палички. А це означає, що вода у цих зонах відпочинку не відповідає мікробіологічним стандартам, що робить її небезпечною для купання. Про це днями повідомили на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. То що робити у випадках зараження, які симптоми та інше, дізнавалася наша Дар'я Згура.
Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, згідно з результатами лабораторних досліджень, у пробах води було зафіксовано підвищений рівень лактозопозитивних кишкових паличок, що може призвести до серйозних кишкових інфекцій в людському організмі.
Взагалі кишкові інфекції – це найпоширеніші інфекційні захворювання, які вражають слизову шлунково-кишкового тракту та кишечника, і це може бути різними проявами. Гепатит А, кишкова паличка, ротавірусна інфекція, норовірус, сальмонели, шигельоз – це все різновиди розвитку кишкових інфекцій.
За словами лікаря-педіатра Людмили Ляшенко, найчастіше зараження кишковою паличкою людини супроводжується вираженими симптомами.
Вона викликає такі симптоми, як нудота, блювання, пронос, підвищення температури, загальна інтоксикація. Якщо це дітки маленького віку до 2 років, кишкова паличка підступна тим, що вона може викликати тривалі періоди без сечовиділення, що може призводити до судом. Також в групі ризику є Люди похилого віку та люди з імунодефіцитом.
Крім того, пані Людмила зазначила, аби вберегти себе, варто дотримуватися профілактики. Та якщо вже помітили перші симптоми зараження, необхідно терміново звернутися до лікаря.
Профілактика кишкових інфекцій в маленькому віці – це оральна вакцинація від ротавірусної інфекції з 6-тижневого віку до 24-тижневого віку. Для дорослих в першу чергу це правила особистої гігієни. Це основне із правил профілактики.
Аби дізнатися й думку поціновувачів пляжного відпочинку, ми пройшлися центральним пляжем міста та поспілкувалися з громадянами.
Якщо це вірно, ця інформація вірна, то я чудово розумію, що купатися заборонено. Але я на пляжі не бачу ніякої інформації. Тобто відсутня ні якихось табличок, ні якихось посилань, нічого немає.
Звичайно ж, ми утримаємося від купання, бо тим паче дитина, не хотілося б проблем би зайвих. Звернемо увагу обов'язково, так що ми в цьому плані дуже відповідально відносимося.
Та ні, воно в том году была кишкова и в позапрошлом, то купаюсь постоянно.
Поки що не будемо купатися.
А якісь альтернативи вже для цього придумали?
<laughs> Ще ні, погода така, що не хочеться. Просто посидимо на пісочку, позагораємо, <laughs> погуляємо.
Зазначимо, що наразі фахівці продовжують моніторинг ситуації, проводячи регулярні аналізи води у межах офіційних пляжних зон, а також закликають громадян дотримуватися профілактики та все ж утриматися від відпочинку на зазначених пляжах міста.
Такою була остання інформація нашого випуску. А тепер кілька слів про погоду на завтра. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс 17, а вдень очікується до плюс 24. Вітер західний до 3 метрів за секунду. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось у цій студії завтра о 20:40. Як завжди, чесно, вчасно і по суті.